Диспетчери служб екстреної допомоги, який найстрашніший дзвінок ви коли-небудь отримували? Один з перших дзвінків, які я коли-небудь приймав. Жінка дзвонить і запитує про процедуру подачі заборонного судового наказу. Вона розповідає, як її хлопець знущається над нею і контролює її. В середині розмови дзвонить дверний дзвінок. Вона ставить мене на утримання, відкриває двері, і я чую крики. Чоловік вривається і починає її бити, а я сиджу безпорадний і слухаю, бо ще не маю її адреси. На щастя, я знав її ім'я, і за кілька хвилин ми дізнались її адресу та надали їй допомогу. Вона отримала досить серйозні травми, але вижила, а він досі в тюрмі. Цей дзвінок змусив мене засумніватись в собі і в тому, чи правильно я обрав професію. Але я не здався, і ця професія виявилась дуже насиченою, хоча іноді і сумною. Надійшов дзвінок, і його позначили як частого абонента з віддаленої частини дуже сільської місцевості. Чоловік просто кричав. Ми не могли розібрати, що він говорив, але мали його адресу і відправили туди всі наявні підрозділи. Через деякий час крики почали стихати, а його дихання стало дуже важким. Він не розмовляв з нами, а лише бурмотів. Через кілька хвилин ми зрозуміли, що він молиться. За кілька хвилин на місце події прибув заступник шерифа. Я чув, як він перевіряв ситуацію на місці, а також чув його по телефону. Перший звук, який я почув, був його блювотою. Виявилося, що хлопець працював над своєю машиною, і підйомник обвалився. Хлопець не був під машиною, але був між нею і деревом, коли машина почала котитись. Він був пронизаний гілкою і затиснутий між деревом і машиною. Чоловік вижив, він паралізований, але живий. Один випадок, який завжди залишається в моїй пам'яті, це хлопець, який зателефонував, щоб повідомити, що вистрелив собі в голову. Він нерозбірливо говорив і звучав п'яним. Але ні, він насправді вистрелив собі в голову і був мертвий, коли бригада прибула на місце. Це було дивно, і я досі не можу це зрозуміти. Я також прийняв дзвінок від п'ятнадцятирічного хлопця, який прийшов зі школи і знайшов свого батька повішеним. Тож мені довелось запитати його, чи йому не холодно, чи може він зрізати мотузку і все таке інше, поки цей бідний хлопець панікував. А потім хлопець перестав відповідати на мої запитання, і диспетчер поруч зі мною отримав дзвінок від сусідів, які сказали, що не знають, що відбувається, але на вулиці стоїть хлопець і кричить.
Я часто думаю про цього бідного хлопчика і абсолютно ненавиджу його батька за те, що він так вчинив, знаючи, що саме його син його знайде. Іншим випадком, який запам'ятався, був дзвінок від жінки, яку щойно зґвалтували. Вона поверталась додому з клубу, і хтось увірвався до її квартири, коли вона відчиняла двері. Коли він пішов, вона зателефонувала мені. Я досі пам'ятаю, як вона кричала, коли знову почула стукіт у двері, і мені довелось кричати на неї, щоб вона зрозуміла, що це поліція, а не той чоловік, який повернувся. Після тієї нічної зміни я зовсім не спав. Я диспетчер служби дев'ять один один у великому місті. Мені доводиться мати справу з різними випадками, і здебільшого це дурниці. Але один випадок, що стався нещодавно, запам'ятався мені особливо. Мені зателефонував чоловік у паніці, і його було дуже важко заспокоїти. Він сказав, що його тридцятип'ятирічна дівчина не реагує і не дихає. Я одразу почав давати цьому чоловікові інструкції з надання першої допомоги, а він продовжував кричати «Вибач, вибач, кохана!». Без сумніву, для цього чоловіка це був важкий ранок. Мені спало на думку, що він міг бути винним, або що останні слова, які він їй сказав, були неприємними. Я ніколи не перевіряв, що сталося далі. У цій роботі потрібно переходити до наступного виклику. Занадто зайнятий, щоб думати про це. Мільйони людей покладаються на мене, щоб останній виклик не вплинув на наступний. Я не знаю, що сталося, крім того, що вона була мертва при прибутті. Це вразило мене тільки наступного дня. Боже мій, той крик був оглушивим. Все, що я знаю, це те, що в цій історії було щось більше, і я чув це в його голосі. Моя сестра працює диспетчером. У перший тиждень роботи до неї зателефонував чоловік і сказав, що збирається накласти на себе руки. Він сказав їй, що вона нічого не може зробити, щоб змінити його рішення. Він просто хотів повідомити їй, де його можна знайти. Під час розмови вона почула постріл. Вдруге їй зателефонувала маленька дівчинка, бо її батько не реагував на зовнішні подразники. Вона знала, що серцево-легенева реанімація, ймовірно, врятує цього чоловіка, але донька була занадто маленька і не мала достатньо сил, щоб ефективно її провести. Моя сестра мусила сказати їй залишити кімнату, бо чим довше дівчинка залишалась там, марно намагаючись врятувати батька, тим більше травмувала себе, спостерігаючи за його смертю. Я працювала диспетчером служби тривоги близько року. Найстрашніше, що зі мною траплялось, було під час нічної зміни, коли у жінки спрацювала сигналізація, поки вона зі своєю дочкою спали.
Вона схопила дочку, побігла до своєї кімнати і зачинила двері. У неї була зброя. Жінка сказала, що не знає, чому спрацювала сигналізація, і попросила нас викликати поліцію. Приблизно через тридцять секунд після того, як ми почали дзвонити в поліцію, вона сказала, що за ручку дверей хтось тягне ззовні, але після кількох спроб припинив. Вона продовжувала повторяти, що вийде, скільки б разів я не казала їй залишатись в кімнаті. Останні тридцять секунд дзвінка вона не відповідала. Я поклала слухавку і зателефонувала в поліцію, щоб дізнатися, що відбувається. Вони повідомили, що поліція вже на місці. Найгірше в цій роботі було те, що ми не знали, що сталося після того, як ми поклали слухавку. Моя покійна дружина протягом п'ятнадцяти років працювала диспетчером служби дев'ять один один. Два найгірші випадки, про які вона мені розповідала, стосувались дзвінка, на який вона не відповідала, але була на чергуванні під час нього і почула його запис. Жінка зателефонувала і повідомила, що її колишній хлопець вдерся до її будинку, а потім забив її до смерті молотком, і все це було чутно по телефону. Коли вони це чули, вони не були впевнені, що це було, але дізнались, коли прибули поліцейські. Другий випадок стався, коли вона працювала диспетчером служби швидкої допомоги. Чоловік нещодавно переніс операцію на ногах і не міг самостійно встати з ліжка або крісла. Він зателефонував, бо його дружина мала серцевий напад в іншій частині кімнати, а він не міг їй нічим допомогти. Вона сказала, що слухати, як він благає про допомогу, було найгіршим, що їй доводилось переживати. Зателефонувала жінка, яка шепотіла в трубку, що в її будинку з'явились зловмисники. Вона ховалась під ліжком. Вони були внизу, а вона вгорі, у своїй спальні. Вона мовчала протягом десяти хвилин, шепочучи оператору, що відбувається. Потім вона сказала оператору, що чоловіки піднімаються сходами. Наступне, що почув оператор, це слова жінки «Будь ласка, не чіпайте мене». Оператор почув шум, схожий на бійку, і голоси, але не міг розібрати, що вони говорять, а потім раптом все затихло. За винятком шуму, схожого на вітер, що дме крізь якийсь предмет, за яким слідував тихий булькаючий звук. Виявляється, шум вітру був звуком бідної жінки, яка намагалась дихати через розірвану трахею. А булькання було звуком крові, що утворювали бульбашки, коли повітря виштовхувало з її легенів через рану на шиї. Злодії вирішили перерізати їй горло, коли знайшли її, а потім продовжити грабувати будинок. На цьому все. Дякую вам за перегляд, буду вдячний за лайки та підписку. До нових зустрічей!